Для зручності клієнтів у Червонограді відкрили центр обслуговування клієнтів «Львівгазу». Це вже другий сучасний підрозділ газової компанії на території Львівської області. Донедавна такий функціонував лише у Львові, а наприкінці жовтня такий відкрили і в Самборі. Які переваги новоствореного центру? Оля Тимуляк розповість.
Відтепер вісімдесят п'ять тисяч споживачів блакитного палива Червонограда, а ще Сокальського, Радехівського та Кам'янко-Бузького районів увесь спектр необхідних послуг газових компаній отримуватимуть за місцем проживання. Новостворений центр обслуговування клієнтів має кілька зон – рецепція, зона очікування, самообслуговування та обслуговування операторами.
Споживачі саме в цьому центрі можуть отримати нові стандарти якості обслуговування та отримати послуги, такі як роз'яснення та зміни по особовим рахункам, надання пільг та субсидій, а також надання послуг з приєднання до газових мереж.
До сьогодні, як кажуть, газова контора в Червонограді функціонувала на околиці міста. Діставатись туди було вкрай незручно.
Тут знаходиться і е, міські маршрутки проїжджають. Також це має велике значення. Вже нас підвозять, і ми тут через дорогу переходимо і обслуговуємо себе.
У новоствореному центрі працюватимуть п'ять операторів. Щодня вони зможуть обслуговувати більше двохсот клієнтів.
В попередньому приміщенні, де ми працювали, відповідно було два робочих місця. Велика кількість людей, наплив в період з першого по п'яте число, коли передаються показники.
Експерти переконані, найбільшою проблемою сьогодні є відсутність належної комунікації між споживачами та постачальниками послуг. І створення таких сервісних центрів – це шлях до вирішення багатьох проблем.
Налагодити комунікацію з людьми, з споживачами в тому, щоб вони розуміли, за що вони платять, платять, скільки платять, і щоб в них не виникало питання.
У планах газової компанії відкриття аналогічних центрів і у Львові.
Станом на зараз, відверто кажучи, ми розглядаємо питання відкриття ще одного центру у Львові. От, можливо, це буде на Сихові, це такий якби віддалений район.
Нагадаю, в жовтні такий центр уже відкрили в Самборі, а з часом спеціалізовані дільниці з'являться у кожному районному центрі Львівщини. Ольга Тимуляк, Назар Потуляк. Новини.